Доброго дня, шановні глядачі, наші покупці. Вітаємо вас на каналі компанії Електромотор. Сьогодні хочемо показати вам, як виглядає акумуляторна батарея фірми BB Battery. Модель у нас EB63-12 і її молодший брат EB5012. Як ми бачимо, різницею є те, що він виконаний у нас в більш такому автомобільному форматі. Його ємність вже збільшена до 63 Ампер годин. Від різницю від малої моделі, яка у нас складає 50 Ампер годин. Бачимо, що в неї вже з'явились ручки для переносу, адже вага його складає 21 кг. Що ця модель, що ця у нас виконана у техніці AGM, це абсорбований скловолокно, яке у нас просочено електролітом. Завдяки цьому пластини дуже щільно прилягають один до одного всередині нашого акумулятора, і це допомагає нам працювати у будь-якому вигляді. Тобто ми можемо його перевернути, поставити, він буде працювати в такому форматі, можемо поставити, він буде працювати в такому форматі, але ні в кому разі не використовуйте, щоб він у вас стояв на кришці. Чому? У кожного такого акумулятора AGM є отвори для того, щоб виходили пари відпрацьованих газів наших кислот. Бачимо такі маленькі щілочки тут у нас є на кришечках. Завдяки ним у нас і виходять наші пари. Тому завдяки тому, що він в такому форматі виконаний, він також і герметичний, його не треба обслуговувати під час терміну експлуатації. Зазвичай термін експлуатації від виробника надається на протязі 10 років, тобто його гарно використовувати як у циклічному режимі, це, наприклад, ви його розряджаєте, потім заряджаєте, а також у форматі буфера, коли він стоїть у вас на підзарядці. Що можна сказати, наприклад, що краще взяти, цей чи цей? Тут, друзі, в принципі, вони однакові, але 63 Ампер години дасть вам набагато більше роботи, наприклад, з якимись приладами. Конкретно можна використовувати їх для охоронних систем, для джерел безперебійного живлення, для інвалідних колясок використовують. Такий от акумулятор добре прослугує багато років вам. Бачимо також у нас наклейка плюмбум, це значить, що у нас є свинець, не викидайте його, треба здавати на переробку після того, як він відпрацює. Ну і трошки зовні. Бачимо, що виконані всі вони в такому чорному глянцевому пластику. В комплекті йдуть два гвинти з клемами, дві шайби, між якими ми підключаємо наші клеми. От. І бачимо ручки, які складаються всередину, щоб вони вам не заважали під час роботи. Ось такий гарний товар, за який ви можете звернутися в нашу компанію elektromotor.com.ua за номером телефону 098 657 40 001. Зможемо дати вам гарну консультацію. Ви отримаєте гарний товар та гарні враження. Всього вам доброго, компанія Електромотор.